Доброго ранку, 10 клас. Ми з вами сьогодні, на жаль, не зустрілися в синхронному режимі, працюємо в асинхронному режимі, і я для вас сьогодні записую відео уроку. Сьогодні ми з вами розберемо тему, яка у нас стосується речовини із назвою фенол. Ця речовина є особливою, і сьогодні ми розберемо її фізичні і хімічні властивості, також з'ясуємо, чим вона особлива, а також розглянемо, я думаю, одного прикладу розрахункової задачі буде достатньо. Так от, фенол, фізичні та хімічні властивості. Ми з вами сьогодні розглянемо склад і будову молекули фенолу, його електронну будову, фізичні властивості, хімічні властивості та вплив на здоров'я людини і застосування фенолу. Так от, склад і будова молекули, вона являється наступна. Фенол, формула молекулярна якого С6H5OH, є представником органічних речовин, у молекулах яких гідроксильна група безпосередньо сполучена з бензеновим кільцем. Склад молекули фенолу розглядають як похідну бензену, у молекулі якого один атом гідрогену заміщений на характерну гідроксильну групу. Якщо ми з вами розглянемо кулестержневу модель, ось вона, фенолу, то ми побачимо бензольне кільце, ми побачимо гідроксильну групу, ось вона, гідроксильну групу побачимо, і, звичайно ж, 5 атомів карбону, ось вони у нас гарнюні біленькі. Ви зрозуміли так, що гідроген у мене зображений чорненькими кульками в цій кулестержневій моделі, гідроген у мене біленький і оксиген червоненький. Масштабна модель, також вона є ось, вона виглядає ось таким чином. І ви бачите так, що дана модель показує нам, пояснює нам, що фенол має правильну форму і, в принципі, його можна вважати речовиною такої майже ідеальної будови.
В загальному структурну формулу фенолу можна зобразити ось таким чином. Ось воно бензольне кільце, ось вона гідроксильна група. Не виходить в мене сьогодні трішки з малюванням. І забудовою структурної формули та моделлю молекули фенолу гідроксильна група безпосередньо сполучена з атомом карбону бензольного кільця. Ви розумієте, що вона сполучена через відсутнє у мене гарне інтернет-з'єднання, тому можуть бути у мене проблеми із тим, що мене просто саму зараз я зроблю запис, а мене буде припиняти зв'язок, тому, будь ласка, не дуже звертайте увагу. Так от, я повторюся на тому, що закінчила, тому що не факт, що пішов у мене запис. Забудовою структурної формули та моделі молекули гідрогену, вибачте, молекули фенолу, зрозуміло, що гідроксильна група OH безпосередньо з'єднана із атомом карбону бензольного кільця. Молекула фенолу також має форму правильного шестикутника, у якому атоми карбона розміщуються під кутом 120 градусів. І, в принципі, можна сказати, крім того, що молекула має правильну форму, можна сказати іще, що і молекула фенолу є плоскою. Продовжуємо. Що стосується електронної будови фенолу, то фенол, як речовина, є прикладом, який ілюструє третє положення теорії Бутлерова щодо будови органічних сполук, і стосується цей пункт взаємовпливу атомів і груп у молекулах органічних сполук. Молекула фенолу має неподільну пару електронів атома оксигену, і ця неподільна пара, вона відтягується бензеновим ядром і взаємодіє з шестивалентною пі-системою. Завдяки перерозподілу електронної густини, яку ми спостерігаємо, відбувається збільшення полярності зв'язку між оксигеном і гідрогеном у складі гідроксильної групи. Електронна хмара підтягується від атома гідрогена значно сильніше, ніж у молекулах спиртів, чим пов'язані нехарактерні для спиртів властивості фенолу як слабкої кислоти. Тобто фенол по своїй суті поводить себе в хімічних реакціях як слабка кислота. Зміщення електронної густини всередині бензенового ядра у орто- і параположеннях, які у вас є по локантам 2, 4 і 6 на атомах карбону, виникають частково негативні заряди, а на відповідних атомах гідрогену часткові позитивні заряди, завдяки чому вони значно легше, ніж в молекулах бензену, вступають в реакції заміщення. Зафіксуйте, будь ласка, реакції заміщення. По фізичним властивостям фенол являється безбарвною кристалічною речовиною з характерним запахом, різким таким карбоксильним карбоновим запахом. Отруйна це взагалі є речовина. На повітрі він окиснюється доволі швидко і набуває рожевого забарвлення. Температура плавлення фенолу становить всього 42 градуса Цельсія, тому можна сказати точно, абсолютно, що він добре розчиняється у гарячій воді. І якщо у вас є вдома фенол, то а зберігається він у пляшечках без доступу повітря, тому що на повітрі він окиснюється. Можна, в принципі, якщо у вас є десь вдома, можна перевірити. Плюс фенолу в тому, що він має антисептичну дію, тобто він діє згубно на мікроорганізми. Але, розумієте, так, якщо він діє згубно на мікроорганізми, то й на організм людини він також буде діяти не зовсім добре. По хімічним властивостям, пам'ятаєте, реакція заміщення, так? Реакція заміщення за допомогою, за участі гідроксильної групи, значить, у мене є фенол, відбувається заміщення ось цього гідрогена, який знаходиться у складі гідроксильної групи. Реакція заміщення можлива із лужними металами, тобто перша група, основна підгрупа, і при цьому утворюються феноляти. В даному випадку це в мене натрій фенолят. Ну і, як ви бачите, виділяється іще і водень.
Крім реакції заміщення із лужними металами, можлива іще реакція заміщення із лугами. Суть по факту є та сама, відбувається заміщення гідрогена на атоми лужного металу, який є у складі даного лугу, і утворюється той самий фенолят, який утворювався при реакції із лужним металом, але замість водню ми спостерігаємо утворення води в даній хімічній реакції. Так, фенол також здатен до дисоціації, тобто розпаду на іони. При цьому утворюється аніон і катіон. Ви бачите, для вас ця реакція, в принципі, є знайомою. Фенолят іон і гідроген іон. Відповідно, з зарядом плюс і мінус, плюс катіон, мінус аніон. По реакціям, які ще можливі, з заміщенням атомів гідрогена, але оцих уже в бензеновому кільці, то можлива реакція із галогенами, сьома група, основна підгрупа. І приклад у мене на даному слайді це є реакція із бромною водою, тобто із бромом, у мене відбувається заміщення. Але подивіться, будь ласка, що заміщення буде відбуватися неповне. Тільки у мене три атома гідрогена будуть заміщені на три атома брома. Повного тут у мене заміщення спостерігатися не буде. Звичайно ж, є реакція, яка є якісною на фенол, і ця реакція є реакцією із ферум-трихлоридом. При цьому утворюється комплексна сіль темно-фіолетового кольору. І темно оцей фіолетовий колір, він буде являтися у нас показником наявності фенолу у розчині. Вплив на здоров'я людини і довкілля, взагалі, давайте не так, давайте застосування. Де застосовують фенол? Застосовують, звичайно ж, як антисептик, тому що він згубно діє, як ми сьогодні говорили, на мікроорганізми.
Його застосовують як консервант у вакцинах, протраву для деревини і навіть в косметології для пілінгу. Також його використовують для вироблення пластмас, смол, нейлону, капрону, всіх необхідних синтетичних речовин, які нам необхідні, вибухових речовин, поверхнево-активних речовин, тобто миючих засобів, ліків, для вироблення гуаші, яка є фарбою художньою, для вироблення пестицидів, інсектицидів, гербіцидів, фунгіцидів і того всього іншого, тих речовин, які використовуються в сільському господарстві для боротьби із ну, небажаними або рослинами, або тваринами з усією їхньою різновидністю. Тобто, в принципі, застосування фенолу свідчить про те, що він корисний. Він потрібний, він корисний, але фенол має вплив, і вплив цей, звичайно ж, негативний на здоров'я людини та довкілля. Так от, відбуваються викиди отруйних газів у довкілля. Відбувається забруднення водойм, тому що разом із промисловими відходами фенол потрапляє в стічні воду і спричиняє загибель водних рослин і риби. Ну, не говорю уже про те, що якщо відбувається водопостачання шляхом недостатньої фільтрації води з певної водойми, то свою дозу фенолу отримують також і люди, які її споживають. Далі, фенол пов'язаний у нас з масштабними виробництвами, масштабні виробництва пов'язані із забрудненням навколишнього середовища і з екологією, з екологічними проблемами. При вдиханні парів або проковтуванні уражається слизова оболонка травного тракту людини, верхніх дихальних шляхів і очей. При попаданні на шкіру утворюється опік фенолом, а при глибокому проникненні відбувається некроз тканин, тобто тканини відмирають. Руйнуються еритроцити, відбувається ураження нирок, і така хвороба, я думаю, ви чули про неї, пієлонефрит, може бути також наслідком згубної дії фенолу. При вдиханні фенолу у великих концентраціях, тобто у тих людей, які працюють на заводах і промислових підприємствах, які використовують фенол, порушується робота мозкової діяльності. І навіть до збоїв у роботі довгастого мозку людини, що може навіть спричинити зупинку дихання. Ось такий фенол. Давайте подивимося ще раз на його формулу. Це 6H5OH. От, і давайте розглянемо одну невеличку задачку розрахункову, яка у нас буде знаходитися на сторінці підручника номер 100, і вона у нас під номером 118. Який об'єм водню за нормальних умов виділиться в результаті взаємодії 2,3 грама з натрію з надлишком фенолу? Сьогодні це у нас рівняння було, це реакція заміщення. Є у мене фенол, зараз я швиденько проаналізую цю задачу. Є у мене фенол, С6H5OH. Він у мене взаємодіє з натрієм. При цьому я спостерігаю, зараз ні, от щось у мене сьогодні реально проблеми із написанням, перейду на текст. Перейду на текст. Так, у мене С6H5OH реагує із натрієм. При цьому у мене утворюється С6, H5O натрій. При цьому виділяється водень, але я бачу, що у мене є проблеми із коефіцієнтами. Ось я їх урівняла. І тепер дивлюся. У мене є речовина фенол, у мене є натрій, відбулося заміщення, виділення водню. У мене відомо, по факту є маса натрію, і якщо я ось тут використаю цю масу, то я по цій масі можу знайти, в принципі, масу водню. Коли я узнаю масу водню, то я легко цю масу переведу у об'єм, який в мене питає. Але тут виникає питання наступне. Як мені зручніше? Мені зручніше працювати з масою чи працювати з кількістю речовини? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про те, що працювати з кількістю речовини простіше, тому я в даній задачі буду йти через обчислення кількості речовини водню по кількості речовини натрію. Знайду кількість речовини, переведу її в об'єм і, в принципі, на цьому моя місія буде завершена.
План у мене є, тому я можу переходити до оформлення. Так, ой. Так, дана у мене маса. Дана у мене маса. Так, маса у мене такої речовини, як натрій. Натрій метал. Він у мене одноатомний, натрій. І маса натрія у мене 2,3 грама. Більше мені нічого не відомо. На жаль, чи на щастя. Нічого мені не відомо. І я підвожу риску. Цікавить мене об'єм водню. Об'єм водню мене цікавить. Запишу іще раз. Зараз у мене буде розв'язок. Запишу іще раз рівняння. Це 6H5OH плюс натрій дорівнює С6H5O натрій плюс H2. Ну, коефіцієнти дуже потрібно нам, прямо необхідно урівняти коефіцієнти. Так, ми говорили про те, що я бачу такий шлях, як піти через кількість речовини. Згадаю формулу. Кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Маса в мене є, молярна маса в мене також є за підручником, тому я можу рахувати. Зверніть увагу, що якщо ми беремо масу натрія, то нічиєї більше маси іншої речовини у вас не вийде. Я запишу з розмірностями. Молярна маса натрія 23, вимірюється в грамах на моль.
грами. І у мене є 1 десята моль. Це мені відомо за умовою задачі, тому я дану інформацію запишу над 0,1, 0,1 моль. Над водним я поставлю Х. За хімічним рівнянням у мене 2 моль натрія і 1 моль водню. Звичайно, я можу скласти пропорцію. Дана пропорція у мене буде виглядати наступним чином. 0,1 моль натрія дає х водню, а 2 моль натрія дає 1 моль водню. Звідси х, як ви бачите, у мене дорівнює, зараз я зроблю трошки відступ, х у мене дорівнює, стрілка чомусь, ну, добре. Значить, у мене дорівнює 0,1 моль помножити на 1 моль і поділити на 2 моль. Як ви бачите, чисельнику і знаменнику моль скоротилися. Я помножила, поділила і маю 5 сотих моль. Знайти об'єм нема ніякої проблеми. Ось тут я збоку запишу. Об'єм дорівнює кількість речовини помножена на об'єм молярний. Кількість речовини у мене є, об'єм молярний також у мене є. Тому я беру кількість речовини, яку я знайшла, 5 сотих моль, 5 сотих моль, і помножу я на 22,4 літра на моль. Як ви бачите, моль у мене скоротилася. Я помножила і вийшло у мене 1,12 літра. Ну, не забуваю, звичайно, бажано дуже записати відповідь. Так, ось така у нас задача.
Ось така у нас задача. Така задача подібна буде вас чекати в домашній роботі. Дуже вам багато домашнього завдання давати не буду, буде тільки одна задача. Сподіваюсь, що ви її виконаєте, знаєте час і знаєте ресурс для того, щоб виконати, розв'язати цю задачу і виконати домашнє завдання. Бажаю вам гарного дня і дякую за увагу.